Доброго дня! Я Лариса Довга і це проєкт «УКультура». Проєкт, в котрому ми пишемо, розповідаємо і розпитуємо експертів про різні аспекти української культури. Сьогодні ми будемо говорити про культуру сьогодення. І експерткою нашої програми є відома в Україні культурна менеджментка, членкиня наглядової ради Українського інституту пані Юлія Федів. Доброго дня, пані Юлія.
Доброго дня.
Хотіла з вами поговорити не зовсім про історію української культури, чому загалом присвячений наш освітній проєкт, а про те, як ви бачите перспективи її розвитку на завтра і як у цьому може бути задіяний такий новий дуже фах – культурний менеджмент. Що це таке культурний менеджмент?
Дякую за запитання. Справді, зараз в період активних бойових дій ми розуміємо, що культура – це те, що об'єднує, на мою думку, всіх нас, як українців, довкола єдиної мети, візії майбутнього нашої країни. Тобто культура твориться в процесі, вона не має точки початку і кінця, як на мене, тобто це постійний процес творення нового, творення нашого там сьогодення і в майбутньому передача його нашим поколінням, які будуть теж ідентифікувати себе з Україною, з нашою державою. В цьому процесі задіяно дуже багато дійових осіб, так би мовити. Зрозуміло, що кожен з нас на своєму місці, він є носієм української культури через мову, через традиції і через споживання культурного продукту. Дуже багато в сфері культури представників галузі не дуже люблять цей термін «культурний продукт», тому що ніби ми як економізуємо або переводимо таку сферу іншої спеціалізації, поняття культури. Але мені здається, що в епоху інформаційного суспільства, коли дуже важливо, щоб щось донести широким масам, потрібно розуміти, як створюється цей продукт, інформаційний, культурний, і якраз культурний менеджер – це та людина, яка організовує процеси, щоб від ідеї, яка зароджується в голові митця, інноватора, цей продукт, який зароджується, потім перейшов до свого споживача, а споживачем є і представники нашої держави, і закордонні аудиторії, які через культурний продукт знайомляться з тим, що таке Україна. Зараз, під час російсько-української війни, особливо актуальним є презентація України за кордоном, тому що Україна є і, маю надію, буде зберігатися на шпальтах газет, що не будуть забувати про нас, про те, що відбувається на території нашої держави, якраз через культурну дипломатію, через українські культурні проекти можна розповідати світові про те, що ми є відмінними від нашого ворога, а в чому відмінність української і російської культури, що є елементом української культури. Культурні менеджери – це якраз ті люди, які мають ось цей, як би сказала, погляд з, можна сказати, з балкону. З теорії менеджменту є такий принцип, що менеджер – це людина, яка має стояти на балконі і споглядати все, що відбувається в залі, де твориться той чи інший культурний продукт. Для того, щоб мати ось цю загальну візію і мати загальне бачення цієї картинки, культурний менеджер він має володіти певними якостями. Якщо творець він перебуває в процесі творення, то культурний менеджер – це та людина, яка зі сторони допомагає творцю досягти бажаного результату. І певним чином теж систематизувати хаос, тому що ми знаємо, що творчий процес він досить хаотичний, то якраз культурний менеджер – це ця людина, яка от цей хаос перетворює певну систему в певний порядок. Тому ось, на мою думку, зараз дуже актуальна професія культурного менеджера для того, щоб всі мистецькі продукти певним чином систематизувати і виводити їх на українську аудиторію і на іноземну аудиторію.
У вас прозвучало декілька понять, які, я думаю, потрібно було би трішки пояснити. По-перше, культурний продукт – це тільки продукт художньої культури, чи це якесь все-таки ширше поняття? Мені видається, що сьогодні і саме поняття художня культура стало набагато ширшим, коли розмовляєш із представниками, власне, художньої частини культури, наприклад, там, з театралами. Вони так жартома жаліються, що ось колись були вистави, був театр, потім став проєкт, а тепер уже взагалі продукт. При цьому втратилася якась важлива специфіка саме ось творчості з точки зору сучасної культури і культурного <laughs> менеджменту в тому числі. Що таке продукт?
Ну, я для себе розрізняю такі три основні поняття, тобто культура, мистецтво і креативні індустрії. Загалом культура для мене – це базис, на якому формується суспільний договір, який укладають громадяни певної держави для того, що вони вирішують, що ось ми живемо на визначеній території, володіємо однією мовою і ділимо спільний культурний простір. І культура для мене – це досить широке поняття, яке включає взагалі всю гуманітарну сферу.
Якщо ми говоримо про державу, то державної політики. Тобто культура, вона охоплює і освіту, і науку, і мистецтво, і, відповідно, певні практики, традиції, які існують на території певної держави.
А чи передбачається, що може бути людина поза культурою?
На мою думку, ні. Тобто кожна <laughs> людина є частиною певної культури, і тому і для мене культура – це взагалі як повітря. Так? Тобто я для себе роблю таку аналогію, і теж дуже часто, от особливо коли працювала в сфері там державного управління, і коли ти спілкуєшся з людьми, які створюють або формують державний бюджет, вони дуже часто не розуміли, що ж таке культура, так? Тобто як і яка її важливість. І в мене завжди була така якби історія для них, от уявіть, що ви заходите в приміщення, і воно порожнє, нічого в ньому немає довкола. Вам комфортно в цьому приміщенні одному, і ви теж голі, тобто на вас нічого немає. От ви зайшли, як за Біблією Адам і Єва, так, і от ви стоїте. Загалом ось це людина без культури, як на мене, тому що все, що нас оточує, все, що на нас, це є елементами культури. Мистецтво – це вже створення певних артефактів, так? Тобто якраз можна сказати, що ти створюєш елементи, які репрезентують цю культуру. Для мене це мистецтво, це творчий процес. Зрозуміло, що є дуже багато елементів культури, які створюються для того, щоб ми себе ідентифікували з певною територією, на якій ми проживаємо. А креативна індустрія – це вже можна сказати, що якраз перехід цього твору мистецтва в культурний продукт, який вже переходить в контекст ринкових якихось відносин, взаємовідносин. І це все взаємопов'язано, тобто не можна там відділяти з одного боку, але з іншого боку є продукти, які ми створюємо, або твори мистецтва, які ми створюємо, які там не передбачають ринкових взаємовідносин. Тому для цього існують державні програми, міжнародні фундації, які підтримують різні творення культурного твору. Відповідно, цей процес створення, він передбачає все рівно створення якогось результату. І цим результатом може бути продукт. Відповідно, все досить <laughs> важко, але, як на мене, це просто різні терміни, які визначають одне й те саме, як на мене. Так? Тобто вже просто, оскільки суспільство теж розвивається, переходить в різні форми, креативні індустрії як поняття виникло у 2001 році. Так? Тобто в книгі іноземного автора якраз про креативну економіку і про те, що як комерціалізувати ідеї, які ти створюєш. Тобто це досить новий термін. Мистецтво як термін існує набагато довше, ніж термін креативна економіка і креативні індустрії. А поняття проекту – це теж уже більше, мені здається, через виникнення системи цього грантодавства, донорів, які визначають початок і кінець. Бо якщо повертаючись, з чого ми почали, мистецтво – це такий, якби, так, це хаос і це безперервний процес. То от, що в цьому безперервному процесі виділити певні відрізки Вони називаються проектами, тому що вони мають початок і кінець. А якщо цей проект має перейти в якусь самоокупність, ми вже тоді говоримо про культурний продукт, тобто про те, що ти можеш продати, купити і за це якби забезпечувати життєдіяльність галузі. Мені здається, це зумовлено також появою активного незалежного сектору, тому що раніше загалом мистецтво воно створювалося або за підтримки держави, або за підтримки меценатів. Тобто митці, вони не передбачали необхідність теж забезпечення життєдіяльності через власну діяльність. Тому, відповідно, ми вийшли вже на певні ринкові взаємовідносини, де для того, щоб жити за щось, так, відповідно, митець переходить в сферу креативних індустрій, креативної економіки, і тоді вже живе за законами ринку, де ти маєш створювати продукт, який користується попитом, за нього готові платити, і таким чином ти можеш відтворювати інші продукти своєї життєдіяльності, в незалежності від напрямків і секторів, в яких ти працюєш. В Україні поняття там креативної індустрії було введено закон про культуру у 2017 році. Було визначено 11 основних секторів або напрямків креативних індустрій відповідно до класифікації ЮНЕСКО. І кожен із цих секторів або напрямок визначає різні типи там культурних продуктів, які можуть бути створені. Це і візуальне мистецтво, і аудіальне мистецтво, аудіовізуальне мистецтво, мода і дизайн, і далі по списку цих 11 секторів і напрямків. В Європейському Союзі існує своя інша класифікація креативних індустрій. Наприклад, якщо подивитися аналітичні довідки Європейської комісії, вони виділяють щось мистецтво, воно має бути підтримано державою, тому що це для того, щоб відтворювалася культура тієї чи іншої держави, щоб вона була репрезентована назовні, і там заробіток коштів не має бути пріоритетом. Тому держава має інвестувати для того, щоб створювалася культурна спадщина, для того, щоб було відтворення. І креативна індустрія. Це вже тоді, коли митець виходить в незалежний ринок і він переходить у ці ринкові відносини. І якщо дивитися по регуляціях Єврокомісії, вони розділяють мистецтво і розділяють креативну індустрію. До прикладу, театр, де створюється високе мистецтво, він підтримується державою. Існують державні фонди, які надають гранти, і на основі грантової підтримки створюються твори мистецтва.
Тобто це все одно має бути конкурентне середовище.
Це рівно конкурентне, зрозуміло поняття якості, тому що держава – це теж інвестиція певна, і коли формуються там державні бюджети кожної країни, визначаються пріоритети, визначаються напрямки, визначаються, які результати мають бути досягнені, якісні і кількісні показники. Але ці продукти можуть не користуватися великою популярністю і не можуть принести творцю великий прибуток. Так? Іншого боку, йде креативна індустрія, яка вже переходить в більш конкурентне середовище, відповідно, там ті самі правила, на мою думку, правило якості І професіоналізму, воно має бути присутнє і в напрямку тих продуктів, які підтримуються державою, і ті, які підтримуються, існують в умовах ринку. Але з іншого боку, тут уже ми говоримо про те, які охоплення. Наприклад, якщо ми візьмемо сферу кіно, є фільми, які є фестивальними, так? Тобто інвестиція держави в цей фільм, він, можливо, не буде мати касові великі збори в кінотеатрах, але він є важливим, тому що він репрезентує, наприклад, українську, афганську, іранську, іспанську культуру на міжнародних фестивалях. Або піднімає дуже важливі соціально-політичні теми, які через кіно потрібно запускати в простір, обговорювати як тему прав жінок, як питання, наприклад, війни, миру, якісь більш такі соціогуманістичні поняття. І зрозуміло, що є креативна індустрія, тобто це коли в сфері кіно ти створюєш фільм, який збирає великі касові збори, приносить дохід творцям цього продукту, і таким чином вони можуть ці кошти інвестувати в створення наступного. І так вони живуть за законами ринку. Тому це потрібно теж відрізняти, але, на мою думку, важливо і те, і те.